Щодня, щохвилини, щогодини пацієнти з цукровим діабетом першого типу ведуть свою боротьбу за виживання. При діабеті першого типу організм взагалі не виробляє інсулін. Кожен рух, емоція, шматок їжі впливає на життя. Моніторинг для нас не розкіш це шанс дожити до завтра. Гіпоглікімії часто не мають симптомів вони можуть застати зненацька під час сну, на заняттях, у грі. Моніторинг єдиний спосіб вчасно помітити небезпечне падіння глюкози у крові. Це не про комфорт, це зовсім про виживання. Жити без моніторингу, як їхати вночі без фар. Щохвилини необхідно контролювати рівень глюкози в крові. Я щодня замінюю шлунковою своєю дитиною, я махую віршу, даю інсулін. Тому моніторинг це єдина можливість не прохати по неї Хочу гратися і вчитись як всі. Моніторинг дає мені можливість. Я боюсь ночі. Без моніторингу я не знаю, коли в дитини падає цукор. Моніторинг поліпшує якість життя. Я можу вільно вчитись та працювати. Моніторинг це не розкіш, а життєво необхідна річ для людей з цукровим діабетом першого типу. Без моніторингу цукру крові я не знаю, що з моїм організмом, адже цукру крові змінюється щохвилини. Це не просто девайс, це шанс не померти вночі від гіпоглікемії. Я люблю спорт, рух і свободу. Але без моніторингу тренування може закінчитися швидкою. Це не просто гаджет, це шанс не померти вночі. Моніторинг врятував моє життя, без нього я могла б не прокинутись. Я 22 роки контролюю цукор без моніторингу ні дня, ні ночі спокою. Я хочу спати як усі. Але вночі цукор може впасти. Монітор моя гарантія прокинутися. Це просто відпочити, як усі, але й без моніторингу я постійно на сторожі, навіть у сні. Моніторинг рятує і це зовсім не розкіш, це право на повноцінне життя і на майбутнє. Цукровий діабет першого типу не вирок, коли пацієнти забезпечені усім необхідним для компенсації. Єднаймося заради кращого майбутнього.